Ми маємо добрий фундамент продовольчої безпеки та подальшого росту виробництва зерна, який закладено з осені. Посіви озимих на зерно на площі шість і вісім мільйонів гектара знаходяться переважно в доброму та задовільному стані, практично вісімдесят сім відсотків до посійних. І за оперативними даними загинуло біля тридцяти семи тисяч га посівів, що складає нуль цілих п'ять десятих відсотка. Сьогодні посівна кампанія набирає обертів, необхідно засіяти сімнадцять і чотири десятих мільйона га ярих культур. На даний час посів проведений на площі біля трьох з половиною мільйонів гектарів або двадцять відсотків до прогнозних площ. А дату сьогодні ви вже знаєте яка. У зв'язку з погодними умовами, а саме дощами різної інтенсивності по всій території України, ситуація зі станом проведення весняно-польових робіт викликає певну стурбованість, оскільки оптимальні строки посіву ранніх ярих зернових вже пройшли, а сільськогосподарські товаровиробники багатьох областей не досіяли до прогнозних показників. Також викликає занепокоєння ситуація з проведенням комплексу весняно-польових робіт в Луганській і Донецькій областях. Критична ситуація склалася із забезпеченням матеріально-технічними ресурсами. Існує проблема розмінування та низки інших питань. Загалом по країні аграріям бракує фінансово-кредитних ресурсів, потреба в коштах для проведення комплексу весняних польових робіт виросла практично до шістдесяти семи мільярдів гривень, натомість що ще торік ця цифра складала всього-навсього сорок два мільярда гривень. Власними коштами сільськогосподарські виробники забезпечені на вісімдесят два відсотки від потреби. Дефіцит в дванадцять мільярдів гривень ще не покрито, робота з банками та іншими комерційними структурами триває. Водночас сільськогосподарських сільгоспвиробників прокредитовано за рахунок програми форвардних закупівель зерна на один і дві десятих мільярда гривень, в тому числі навесні поточного року всього двісті мільйонів гривень. Планом форвардних закупівель навесні планується укласти біля одного мільярда гривень, а згодом провести спотові закупівлі на понад один мільярд гривень.